По-перше, хочу наголосити, що метрополітен є об'єктом повищеної небезпеки. Тому, звертаючись до небайдужих громадян, я попросив, що в разі виявлення предметів, залишених валіз, підозрілих речей, терміново телефонувати на лінію сто два, а також звертатись до працівників метрополітена. В теперішній час вирішується питання щодо створення спеціального кінологічного центру в метрополітені міста Києва з метою своєчасного виявлення вибухових предметів, зброї, інших предметів, які можуть нести небезпеку для громадян. В останній час збільшилася кількість повідомлень про замінування метрополітена та інших об'єктів. Так, сьогодні в нуль годин п'ятдесят три хвилини в чергову частину Головного управління міста Києва поступило повідомлення про замінування станції метро Лівобережне. Своєчасне вжиття заходів по гарячим слідам був затриманий мешканець міста Києва. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і відкрито кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою частиною першою. Це завідомо неправдиві повідомлення щодо погроз громадян, знищення об'єктів власності. Покарання передбачає у вигляді позбавлення волі до шести років. Тому, звертаючись до громадян, які виносять наміри злочинних таких повідомлень, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства, де їх чекає позбавлення волі до шести років.